Добрий день, шановні любителі квітів. Сьогодні мова піде про дуже цікаву рослину. В народі цю рослину називають ландишевим деревом або деревом щастя, яке відганяє злих духів, є таке повір'я. Ця рослина медонос і має дуже красиву кору та стовбур, чимось схоже на горіх. Її не пошкоджують зовсім ніякі шкідники, і ця рослина не має жодних хвороб. Насправді це доісторична рослина, яка має назву клекачка периста. За легендою, в Європу цю рослину привезли друїди, для яких дерева були святими. І до цього часу це дерево вважається святим. Рослина знаходиться на межі зникнення. Після цвітіння ці китиці, що схожі на ландиш, перетворюються на шкіряні коробочки, в яких знаходяться маленькі горішки. В Англії плоди називають ці горішки горішками, що розмовляють, тому що вони від вітра в цих коробочках починають клекотати. Від цього назва клекачка. І створюють такий шум, шурхотять. Тому є повір'я, що цей шум відлякує злих духів. Це дерево висаджували близько біля дому, біля входу в будинок. І я висадила його також біля входу в будинок. Горішки ці їстівні, вони мають товсту шкаралупку, і в давні часи з зеленої шкаралупки віджимали масло, і це масло використовували для освячення приміщень в монастирях. Зелені горішки можна використовувати як горошок. А в Грузії ще з молодого листя та квітів роблять закуску для м'яса, яка має назву джонджолі, і консервують її. Також є такі знахідки доісторичні, що ця рослина була там, де раніше були старі поселення, давні городища, там, де жили люди. Є легенда навіть така, що ці горіхи від клекачки, вони були грішми і ними розраховувалися в давнину. Ось така <laughs> чудова історія цієї красивої рослини. Дякую вам за перегляд.